Айдар, встать, две шеренги здесь. Айдар, становись две шеренги.
Шановні миргородці, трагічна подія і непоправне горе зібрали нас сьогодні. Ми проводжаємо в останню путь українського героя, розвідника батальйону «Айдар» Сергія Григоровича Никоненка. Героїчний подвиг Сергія Никоненка назавжди буде вписаний в історію нашого міста. Слово надається Миргородському міському голові Сергію Павловичу Соломасі.
Тяжку втрату та моляться за упокій його душі. Схиляємо голови перед його вічною світлою пам'яттю. Слава Україні!
Ворога покинути нашу територію, і ми зможемо будувати нашу Україну вільною і незалежною. Тому що сьогодні вся громада, вся Україна допомагає нашим бійцям. Те, що повинна робити держава, роблять люди. І ми сьогодні знаємо, що наш народ непереможний. Слава йому, слава нам і слава Україні!
Стати воїном, та ще й з власної волі – це неабиякий вчинок. Та сила переконань людини, багатство внутрішнього світу. І чи є отой стрижень, який не дає можливості схилитися.